Всім добрим людям гарного часу доби. В цьому відео поговоримо про опір в електричному колі, звідки він береться і навіщо він потрібен. Отже, згідно формулі для електричного струму в колі з постійним електричним струмом, струм можна розрахувати як напругу, поділену на опір. І давайте подумаємо, що ж буде, коли опір дорівнює нулю. Ну, з математики ми знаємо, що на нуль ми не ділимо, а якщо значення, на яке ми ділимо, наближається до нуля, то відповідно результат наближається до нескінченності. Тобто опір в електричному колі не повинен дорівнювати нулю. А що ж буде, якщо він буде дорівнювати нулю або наближатися максимально близько до нуля? Давайте проведемо експеримент. Отже, у нас є джерело електроенергії, тобто акумулятор. У нас є дроти для створення електричного кола. Два дрота таких потовстіше і один тонкий посередині. І що ж, давайте спробуємо. Під'єдную один. І зараз, увага, під'єдную інший. Як ми бачимо, що трапилось? Дріт, тонкий дріт, він перегорів. Чому це так? Ну і, звичайно, я не раджу повторювати цей експеримент вдома. По-перше, тому що це травма небезпечна, я ось спеціально надів рукавички, щоб не опектися. По-друге, це пожаронебезпечно. Ну, а по-третє, це вірний спосіб вивести з ладу ваш, наприклад, акумулятор. Отже, давайте трошки порахуємо. При напрузі 12 вольт і опору в колі 1 Ом струм повинен дорівнювати 12 А. Але якщо ми замість 1 Ома підставимо 0,1 Ома, то струм тоді вже повинен бути 120 А. Не кожен акумулятор може видати струм 120 А, наприклад, але і в багатьох випадках цього не потрібно, тому що ось такий ось дріт, він перегорить за лічені навіть менше ніж секунду, як видко з відео, і при меншому струмі. Ну, тепер давайте розбиратися, чому цей дріт перегорів. Я недаремно взяв два таких товстеньких і один тоненький дріт. Що таке струм? В даному випадку ми говоримо про металеві провідники. В металевих провідниках струм переносять електрони.
Чим більше сила струму, тим більше електронів повинно пройти через провідник. Відповідно, цей у нас провідник дуже тонкий, він не може пропустити через себе велику силу струму. Він починає від цього дуже сильно нагріватися і, як ми бачимо, миттєво перегорає. На цьому ефекті засновані ось такі ось одноразові запобіжники. В них всередині дуже тонка проволочка, яка розрахована на певний струм. При перевищенні цього струму плавкий запобіжник перегорає і, відповідно, обесточує електричне коло. Як зазвичай, такі запобіжники ставлять на вході в електронну апаратуру по живленню. Тобто, якщо у нас, наприклад, підходить до електронної апаратури 220 вольт, там є якийсь, наприклад, вимикач, то зазвичай такі запобіжники ставлять якраз входом живлення в електроапаратуру. Ну і багато хто думає, що ці запобіжники вони для того, щоб захистити апаратуру від великого струму чи великої напруги в мережі. Хоча все насправді навпаки. Такі запобіжники в електронній апаратурі, вони захищають нас від пожежі і іншу апаратуру, яка підключена до електромережі, а не саму апаратуру всередині. Ці запобіжники в більшості випадків перегорають в тому випадку, коли щось трапляється всередині самої апаратури. Тобто щось там вийшло з ладу, щось перегоріло або щось замкнуло, і тоді цей запобіжник перегорає, і він розриває електричне коло і від'єднує зіпсований електроприлад від електромережі. А от якщо, наприклад, так трапиться, що в електромережі замість 230 вольт, наприклад, 400 вольт, іноді теж таке буває, то в більшості випадках цей запобіжник нічим не зарадить. Спочатку вийде з ладу апаратура, скоріш за все, потім уже перегорить цей запобіжник. Тепер давайте поговоримо про лампочку і опір в колі. Тобто, коли у нас є електрична лампочка, в даному випадку це лампа розжарювання, і у нас є електричне коло, це, напевно, найпростіший вид електричного кола. Лампочка світиться. Що ж, давайте перевіримо, яка напруга. Наш мультиметр в режимі вимірювання напруги. І ми бачимо, що він показує близько 12,2 вольта. Тепер виміряємо струм. Відповідно, треба перейти ось так і ось так. Як ми бачимо, струм 1,25 ампера. Але давайте виміряємо відповідно опір.
нитки розжарювання цієї лампи. Відповідно, перемикаємо на опір. І ми бачимо, що опір 1,4 Ома. І я думаю, уважні вже зробили висновок, що щось тут не так. Якщо підставити всі ці значення в формулу, то ми отримаємо наступний результат. Але насправді ми бачили, що струм був 1,25, хоча мав би бути більше, згідно цієї формули. Чому ж це так? В лампі розжарювання всередині спеціальна така нитка, вона металева. В металах за температури вищої, ніж 0 кельвінів, завжди є так званий тепловий рух. Тобто в металах на зовнішньому енергетичному рівні багато електронів, і ці електрони під впливом тепла, так би мовити, подорожують по металу. Цей рух хаотичний. Відповідно, коли у нас струм протікає через провідник, це впорядкований рух електронів. І ось цей тепловий рух електронів хаотичний, він перешкоджає руху електронів впорядковому, тобто електричному струму. Це і є той опір, який чинить провідник нашому протіканню струму. Відповідно, оскільки тепловий рух залежить від температури, то чим більше нагрівається ця нитка розжарювання в лампочці, тим більше зростає опір. Тому ми бачимо відповідно, що струм у нас не такий, як повинен бути для значення 1,4 Ома, а менший. Тобто, як ми бачимо, ми не можемо безпосередньо виміряти опір нитки розжарювання, коли вона працює, але ми можемо його розрахувати з формули. Відповідно, якщо ми підставляємо формулу 12 вольт і струм 1,25 ампера, то ми бачимо, що опір в даному випадку зріс в декілька разів порівняно з опіром холодної нитки. Отже, ще раз, при нагріванні, особливо при сильному нагріванні, особливо при температурі, при якій нитка розжарювання починає світитися, то опір зростає в декілька разів. Ну і це, звичайно, для всіх провідників це справедливо. Якщо ми пропускаємо через провідник достатньо тонкий великий струм, він починає розігріватися і, відповідно, це збільшує опір нашого кола. До речі, на цьому ефекті виготовляються так звані терморезистори, і їх, зокрема, можна використовувати, наприклад, для вимірювання тієї ж самої температури. Ну, звичайно, там похибка буде велика, але все рівно оцінити можна. Тому що у цього терморезистора опір змінюється пропорційно температурі. Це можна виміряти і, відповідно, вивести на дисплей. До сих пір ми говорили про опір як щось корисне, так? Тобто, якщо б у нас опір лампочки не збільшувався при протіканні струму через неї, то тоді б струм був би занадто великий і, відповідно, ну, це було б майже коротке замикання. От те, що я показував в експерименті, це коротке замикання. Короткого замикання завжди намагаються уникнути, тому що це призводить до руйнування, відповідно, або апаратури, або джерела живлення, або запобіжника. І ми бачимо, що опір в лампочці зростає, і це дозволяє їй працювати. Струм знижується. Але опір також буває і з негативним значенням. Якщо у нас є провідники, то, відповідно, чим більше довжина провідника, тим більше у нього опір. Тобто, якщо нам треба передати електроенергію на велику відстань, особливо для постійного струму, то ми завжди намагаємось довжину провідників зробити меншими, а їх товстішими. Тому що, як ми вже бачили, тонкий провідник, великий струм, це призводить до перегорання. Також опір залежить від того, з чого зроблений провідник. З тих, що використовуються, найменший опір – це, звичайно, у міді. Тому всі гарні провідники, вони зроблені з міді. Ну, гарні, я маю на увазі якісні провідники, вони зроблені з міді. Причому мідь повинна там бути так звана чиста, тобто там повинна бути 99 цілих і там не менше, мені здається, 0,8% міді, не повинно бути ніяких домішків. Це вважається гарний провідник. Ну, ще краще за мідь проводить срібло, ну, звичайно, срібло воно дороге, але і воно іноді використовується в апаратурі, там, де треба дуже надійний контакт і малий опір. Після міді йдуть алюмінієві дроти. Ну, якщо ви бачили, я думаю, звичайно, бачили, то повітряні лінії електроживлення, то вони з алюмінієвого дроту. Ну і в електронній апаратурі використовують такі ось елементи, це вони називаються резистор, тобто від англійської resistance, опір. Це такі елементи, які мають свій опір, ну, в даному випадку це 47 Ом. Ну і ці резистори випускають на різні номінали. Вони потрібні для того, щоб регулювати в електричному пристрої, в певному електричному колі струм та напругу. Ну і як висновок, в будь-якому електричному колі присутній опір. Якщо цей опір наближається до нуля, то це так зване коротке замикання, і його завжди намагаються уникнути. При короткому замиканні струм наближається до нескінченності. Звичайно, не кожен блок живлення може видати великий струм, акумулятори можуть зазвичай видавати великий струм, але теж до певної межі, тому короткому намагаються уникати. І в деяких випадках опір – це наш помічник, тобто він зменшує струм в колі. В деяких випадках опір навпаки шкодить, коли на велику відстань треба передати електроенергію по дротам. Ось це основне, що я хотів сказати про опір в електричному колі. Якщо сподобалось, не забувайте про вподобайку. Якщо є запитання або побажання, пишіть в коментарях. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Всім гарного часу доби!